Молитва про заступництво апостола і євангелиста Луки. О святий Луко, Богом обраний і Матір'ю Божою благословенний, проповіднику по всій вселенній Євангелія Христового, мученику і апостоле, помічнику усім. Молитовно просимо, допоможи нам, рабам негідним Господнім, бо ми через гріхи наші знаходимось у темряві і тіні смертній, і вдалині від Бога стоїмо. Через те соромом осоромлені не маємо відваги Господа благати про прощення. Закликаємо тебе, великий світильнику Божий, що перебуваєш у всеосяжному Його світлі, моли про нас Господа, щоб помилував нас. Умоли Господа, святий Луко, щоб відновив в нас страх Господній, він же любов привертає, а гріх відганяє. Щоб ми більше не грішили ні вдень, ні вночі, ні в яку годину. Бо знаємо ж слова Господа: пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але це ви знайте, що якби знав господар дому, у яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в ту годину, про яку й не думаєте, прийде Син Людський. Розбуди в нас, святий Луко, страх і премудрість. Про них же святий цар і псалмоспівець Давид сказав: так твоїми молитвами отримаємо покаяння сльози, ними ж всі наші душі від гріха очистяться. Бо нам в духовній сліпоті нашій і в безлічі гріхів наших потрібні ці потоки сліз для очищення нашого від безлічі вчинених гріхів. Поможи нам, нерозумним, так зрозуміти Писання, яке ти сам писав єси, щоб істинним розумом збагнули ми справжні слова Твої, і так бігли від гріха, немов від вогню, і всі сили доклали б, щоб наблизитись до Бога. Поможи нам, святий Луко, врозуміти, що гріх – це смерть, а Бог – це життя. І так то це зрозумівши, очиститися від гріха і перейти від смерті до життя. Хай буде нам Бог все і у всьому.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Та щоб ми завжди перебували поблизу Нього, щоб і нам, як і тобі з Клеопою від Його присутності трепетали і серце, і душа. І так нехай зійде на нас світло небесне від Царства Небесного, і покеруй так, щоб стріли лукавого в любу годину в нас випущені були відігнані від нас, щоб заслужили і отримали ми любов Божу, що покерує нас до вічної батьківщини, де всі сили небесні, всі святі, Мати Божа перед ними, лик якої в іконі тобою написаний і увінчаний був. Очі сердець наших так невпинно дивляться на ту красоту і нею насолоджуються, так нехай запанує в нас Царство Небесне через молитви Твої, святий Луко. Молитвами Твоїми дай нам поселитися, коли Господь нас покличе, там, де вічно будемо славити Бога у Святій Тройці, безначального Отця, єдинородного Сина і Пресвятого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Почувши звістку про Ісуса Христа, майбутній євангелист, грек за походженням, прийшов з Антіохії Сирійської до Палестини, щоб стати відданим його учнем. Разом з іншими сімдесятьма обраними апостолами Господь відрядив Луку на першу проповідь до царства, про Царство Небесне. А вже після Воскресіння Христового саме Лука та Клеопа одними з перших побачили воскреслого Господа, коли прямували з Єрусалиму до містечка Еммаус. Пізніше Лука супроводжував апостола Павла, допомагаючи йому в місіонерських подорожах. Він мав багато різних талантів. Окрім дару проповіді, Лука був вправний лікар. Саме цьому апостолу належить за переданням і написання перших ікон Божої Матері та апостолів Петра і Павла. Проте найбільшим скарбом, котрий залишився після святого Луки, є написане ним по натхненню Святого Духа Євангеліє. У перших його рядках Лука чітко показав мету своєї праці – найбільш повно та впорядковано описати все, що відомо християнам про Ісуса Христа та Його вчення. Цим він зробив міцне історичне підґрунтя християнської надії.
При написанні Євангелія апостол Лука ретельно досліджував та використовував факти, котрі зберігалися в усному переданні церкви і в розповідях Пречистої Діви Марії. Православна іконографія зображує Луку поруч із телям, жертовною твариною, оскільки в своєму Євангелії він зосереджує увагу на первосвященницькому служінні Боголюдини. Як уже зазначалося, святий Лука був супутником апостола Павла, тому його улюблена тема – тема покаяння. Лише євангеліст Лука зберіг для нас притчу про блудного сина, а також винятковий приклад сили каяття і Божого милосердя, розповідь про розбійника, що покаявся, висячи на хресті поруч із Господом, та наслідував через це Царство Небесне. Як і більшість інших апостолів, святий Лука прийняв мученицьку смерть за свою проповідь і був страчений поблизу міста Фіваїди. До цього він встиг описати долю Церкви Христової після Вознесіння Спасителя, залишивши нам, окрім Євангелія, ще й книгу діянь апостольських. Нехай кожен із нас, згадуючи першого іконописця в історії людства, євангелиста Луку, спробує теж створити ікону і зробити це фарбами світлих думок і добрих вчинків, відродивши на просторі власної душі неповторний образ Божий, закладений в кожній людині. Христос посеред нас і є, і буде.